Все врахувати під час ремонту неможливо, особливо в перший раз. Не існує господаря квартири, який би не нарікав, наступного разу зроблю по-іншому, тим більше, що дизайн інтер'єру річ дуже індивідуальна, і загальних місць тут дійсно мало, але якихось очевидних огріхів цілком можна уникнути, якщо в бюджеті не закладені витрати на професійного дизайнера, не біда. Експерти безкорисливо підказують, яких типових помилок варто остерігатися, коли за вами не стежить пильне око майстра. Ася Бондарєва про помилки в декорі кухні. За першою освітою Ася Бондарєва художник-ілюстратор, закінчила Московський державний університет друку. Освіту в сфері дизайну вона отримала в Британській вищій школі дизайну. Ася любить деталі, вважає, що хороший дизайн той, який продуманий до дрібниць, а професіональний дизайнер повинен доводити розпочатий проект до кінця. Професійні дизайнери – моторошні перфекціоністи. Підході до проектування кухні, вони намагаються все продумати до дрібниць, зробити нішу, щоб кухня виглядала як влита, без щілин і зазорів, передбачити всі необхідні висновки комунікацій в потрібних місцях, зашити в короби труб втяжки. Проектування кухні дизайнером як ательє з пошиви індивідуального унікального комплекту. Помилка один. Викласти фартух заздалегідь. Кухонний фартух над робочою зоною часто намагаються зробити ще до замовлення кухні, поки робочі на об'єкті і плиточник на місці, але такий підхід завжди обертається дрібними неприємностями. Наприклад, не врахували технологічний зазор, кухню і виступ у витяжку доводиться зміщувати, або плитка, що заходить за стільницю, не дозволить поставити шафу впритул до стіни, вийде негарна щілина. Щоб уникнути таких ситуацій, краще викласти плитку на фартух після монтажу всієї кухні, тоді все буде ідеально стикуватися. Саме так чинять професіонали. Помилка два. Всередині не так, як зовні, все внутрішнє наповнення кухні, як правило, робиться з обклеєного плівкою. Колір цієї плівки в дев'ять нуль випадків сильно відрізняється від кольору фасадів, та й фактура зовсім інша, іноді внутрішня частина шаф може дуже сильно дисонувати з зовнішньою. Це виглядає особливо сумно, якщо в гарнітурі є дверцята зі скляними вставками. Таку картину я називаю з-під п'ятниці субота. При замовленні кухні важливо вибрати не тільки колір фасадів, але й гармонійний з ним колір внутрішньої обробки. Це додасть гарнітуру закінчений, красивий вигляд. Степан Бугаєв про помилки в декорі спальні. Степан Бугаєв – постійний автор Інмі Роум з дві тисячі одинадцятого року, співзасновник і арт-директор архітектурного бюро «Перемога дизайну». Степан почав свій професійний шлях з дипломом ТІ. У дві тисячі сьомому році закінчив ГУВШ з дипломом магістра бізнес-інформатики, працював у компанії «Інтернет Тім», брав участь у проєкті зі створення системи розумного будинку на основі технології ЗВАВ. У декорі будь-якого інтер'єру діють загальні правила.
Гармонійне кольорове оформлення, єдиний витриманий стиль, помірність, дотримання масштабів і пропорцій – всі ці принципи поширюються і на спальню. Проте багато хто все одно примудрюється робити грубі помилки. Помилка один. Дзеркало на всю стіну, дзеркальна стеля або стіна – не найкращий вибір для декору спальні. Прихильники течії феншуй стверджують, що спляча людина не должна отражаться в дзеркалі, тому ліжко краще розташувати подалі від отражаючих поверхностей. У будь-якому випадку велике дзеркало навряд чи допоможе зробити атмосферу в спальні більш відокремленою і спокійною. Теж стосується і популярних шаф-купе з дзеркальними дверцятами, які швидше підійдуть для вітальні або передпокою. Помилка два. Покривало на вікнах. Текстиль – найважливіша складова будь-якої спальні. Саме він допомагає створити атмосферу затишку і релаксації. Штори, покривало, подушки, килим, оббивка меблів. Все повинно бути виготовлено з якісного матеріалу і поєднуватися між собою. Часто клієнти керуються думкою, що штори і покривало повинні бути виконані з одного матеріалу, однак ці предмети декора виконують абсолютно різні функції, тому покривало на вікнах і штори накривати смотряться безглуздо. Помилка три. Багато дрібниць. Якщо ви пишаєтеся архівом старих сімейних фотографій, не обов'язково завішувати ними всю стіну в спальні. Досить розташувати одну-дві фоторамки на комоди, теж стосується і будь-яких інших предметів, якщо їх буде занадто багато, спальня почне казатися захламленою, інтер'єр буде пістрявити, краще виділити їм місце в іншій кімнаті, вітальні або кабінеті. Помилкою буде розміщувати декоративне мелочі в спальні в принципі. Вони перевантажують простір кімнати, яка повинна уперше розташовувати до безтурботності і відпочинку. Помилка чотири. Великий килим під ліжком. Часто господарі ховають більшу частину килима під ліжком, це нелогічно. Та й чистити килим при такому розташуванні важко. Оптимальний варіант – розмістити по обидві сторони від ліжка невеликі килимки, звичайно. Повна відсутність килимів в спальні теж не бажано, якщо тільки пол у вас не покритий ковроліном. Помилка п'ять. Гори декоративних подушок. Покладам декоративних подушок місце швидше на дивані у вітальні, ніж на ліжку. Звичайно, невеликі подушки, які добре поєднуються зі шторами і покривалом, будуть виглядати на широкому двоспальному ліжку весьма гармонійно, однак тут варто дотримуватися правила не більше чотири подушок, з котрих тільки одна яскраво виділяється на загальному тлі, а три інші повинні бути нейтрального відтінку і фактури. Дарина Ухлінова про помилки в декорі ванної. Дарина Ухлінова займається проектуванням приватних і комерційних просторів з дві тисячі десятого року. Закінчила сучасну школу дизайну за спеціальністю дизайн середовища. Проходила навчання в Тепліцька Школ і в Британській вищій школі дизайну. Інтер'єр для неї – це дуже особистий простір, в якому має бути комфортно і приємно. Будинок повинен обволікати і бути продовженням особистості. Як правило, В наших квартирах ванні кімнати не проєктуються великими. В лучшем случае це чотири або п'ять квадратних метрів, а то і два-п'ять на ванну і менше квадратного метра на туалет. Просторі санвузли, як в каталогах плитки, недоступна розкіш для більшості українців. Та й європейці з американцями теж часто живуть в апартаментах з невеликими санвузлами, но даже і ті кімнатушки вони намагаються зробити затишними, використовуючи різні декоративні прийоми, різні сценарії освітлення, оригінальну обробку. Така практика тільки-тільки приходить до нас, і багато хто ще з опаскою відноситься до якого-небудь іншого декору, крім плитки у ванні. Помилка один. Ефект колодязя. Отже, що відбувається, коли стандартний туалет з розмірами дев'яносто на сто з повністю облицьовують плиткою, і при цьому в кращому случаї использують два цвета, темніше внизу і світліше вгорі. Мало того, що санвузол фізично уменьшається з кожного боку на один п'ять два сантиметри товщина плитки плюс шар клею, так ще й візуально створюється ефект колодязя у вузькому просторі і одноманітних стінах стелю відлітає наверх, а стіни як ніби ще більше звужуються, а якщо також використовувати вертикальний декор по центру унітаза, то створюється тверде відчуття, що стіни зараз зімкнуться. Якщо дуже хочеться для обробки використовувати саме плитку, то розбивайте її на кілька рівнів по горизонталі, наприклад, до рівня приблизно дев'яносто см один вид плитки, до ста шістдесяти сантиметрів інший. Потім лінія декору і ще смуга другого виду плитки, помилка. два. У ванній, тільки плитка, плитка взагалі, далеко не єдиний варіант декору для ванної. Тут можна використовувати фарбу, штукатурку, мозаїку, різні три панелі і навіть шпалери, наприклад, можна облицювати плиткою стіну в мокрій зоні, а в інших використовувати її тільки до середини стіни, зазвичай це сто двадцять сантиметрів від уровня чистого статі. В такому випадку можна существенно сэкономить на плитке і купити дійсно красивий і якісний матеріал, тому чого нужно буде буквально кілька квадратних метрів. Так ми робимо ванну кімнату або туалет затишними і візуально розширяємо простір. Особливо це стосується туалету, де кожний сантиметр на рахунку. Фарбу потрібно купувати спеціально для іспользованої в ванних комнатах, вона стійка до пару і навіть до крапель води, але лити на неї воду все ж не варто. У тій зоні, куди вода точно не потрапляє, можна іспользувати обої. Наприклад, це зона унітазу. Або, якщо ви щасливий володар полепросторної ванної комнат, це вільна стіна, де можна розташувати невисокі системи зберігання, високий плінтус і карніз додадуть елегантності інтер'єру. На стіну можна повісити улюблені картинки або постери в красивих рамках, установіть бра. За допомогою штукатурки додати цікавої текстури, наприклад, зімітувати дерево або камінь. Помилка три. Один сценарій освітлення у ванній кімнаті ми проводимо багато часу. Вранці, коли надо взбодритися, збираючись на роботу, ввечері, коли хочеться зняти втому прожитого дня.
Тому тут, як і в інших кімнатах, потрібно використовувати різні види освітлення. Кому-то вранці потрібні потоки яскравого світла, щоб прокинутися, а кому – то приглушене м'яке світіння. Хтось хоче нанести макіяж у ванній кімнаті, для цього нужно рівномірне освітлення особи. Перед ремонтом ванної кімнати подумайте, що ви робите в ній. М'яко розсіюють світло бра відразу зроблять вашу ванну кімнату затишніше. Около дзеркала над раковиною можна повісити або два бра з різних сторін на уровнеліця, либо два підвісу, опустивши їх приблизно до сто сімдесят — сто вісімдесят від рівня підлоги, наносити макіяж при такому освітленні буде набагато комфортніше. До речі, в якості основного освітлення можна використовувати красиву люстру, якщо в ній всього кілька лампочок, її лучше доповніть регулятором світла, димером, щоб змінювати ступінь освітленості за бажанням, нижній ярус освітлення, наприклад, вбудовані в стіну на уровне два нуль, тридцять см уровня чистої підлоги світильники, спрямовані на підлогу, вигідно підкреслять красиву текстуру вашого підлоги або цікавий малюнок плитки. Зазвичай це освітлення залишають на ніч включеним, тому відвідування маленькою дитиною ванні або туалету буде безпечним. Головне, не забудьте звернути внимання на влагозахищеність світильників, бажано, щоб вона була не менше і два один, а краще сорок чотири і вище, і у всіх світильниках використовуйте лампочки однакової температури. Оптимально теплий білий світ, він м'якше налаштовує на спокійний лад, а колір шкіри в ньому виглядає природніше. Женя Жданова про помилки в розвішуванні постерів і картин. Женити Жданова – дизайнер і декоратор, засновник інтернет-бутіка Діва, Децор. Рюм, на думку Жені, ідеальний інтер'єр – це квінтесенція функціонального пространства, колористики і фактур, а також правильно створеної атмосфери, ідеальної з точки зору світосприйняття його мешканців. Від вибору картин, фото і постерів і від того, як ви їх розвісите, залежить загальне сприйняття пространства комнати, за рахунок них його можна наповнити повітрям, візуально звузити або розширити. Ідеальна композиція – це поєднання правильного масштабу, пропорцій, кольору і форми. Наприклад, ви оформляєте постерами, картинами або фотографіями стіну над диваном. Важливо розмістити всю композицію таким чином, щоб її центр знаходився на рівні очей. Роботи не повинні бути сконцентровані на невеликій ділянці стіни. До речі, великий формат з великими полями паспорту добавить повітря інтер'єру і поможе создати ілюзію більшого простору. Помилка один. Дисонанс з колірною гамою. Колористика постерних картин повинна перегукуватися з іншими елементами інтер'єру.
з кольором подушок, килима та інших аксесуарів. Підкреслю, вона не должна повністю збігатися з ними по цветовій палитрі, вона повинна вести колористичний діалог з інтер'єром, картина не може виглядати стороннім кольоровим плямою на стіні, що викликає відторгнення. Якщо ви думаєте про композиції з чорно-білих знімків, важливо, щоб все вони були об'єднані загальним змістом і вразом становили єдину серію робіт. Помилка два. Дисонанс з пропорціями кімнати в приміщенні з невисокими стелями не варто розміщувати витягнуту по горизонталі роботу. І навпаки, в вузькому просторі така картина або, якщо розмістити їх на вузькій стіні, візуально підправлять пропорції кімнати, вертикальні формати і вертикальне розмещення допоможуть візуально підняти потолки, а горизонтальні – витягнути кімнату. Якщо в комнаті домінірують прямі лінії і строгі геометричні форми, то картина будуть переважати плавні, округлі лінії, цілком може додати м'якості і згладити гострі кути.